Вітаємо вас на продовженні вивчення уроків суботньої школи разом із нами. Сьогодні ми продовжуємо вивчати книгу Послання до Ефесян, і тема називається «Єдине Христове тіло». А пам'ятний текст записаний у четвертому розділі одинадцятий дванадцятий вірші.
І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Ефесян чотири, одинадцять, дванадцять.
Сьогодні ми говоримо про це Христове тіло і про те, що ми, як церква, є ним. Про різні частини тіла, які функціонують разом, які залежні одне від одного і які керуються головою. Головою церкви є Ісус Христос.
Досліджуємо ми четвертий розділ з першого по шістнадцятий тексти.
Павло це порівняння тіла і взаємодії органів між собою взяв не просто так. У грецькому суспільстві ця тема була відомою, оскільки Езоп, він розповідав притчу про те, як ноги і живіт сперечалися, що хто з них важливіший, ніби ноги носять живота і живіт би нікуди не потрапив, але якби живіт не вживав їжу, то ноги би не змогли ходити. І розуміючи те, що для грецького суспільства, якому, власне, пише Павло, ця притча була відомою, аналогія із церквою як єдиним тілом Ісуса Христа, якому він є головою, вона буде ближчою і більш зрозумілою.
Отож, в уривку, який ми досліджуємо, це четвертий розділ книги Послання до Ефесян, з першого по шістнадцятий тексти, в першу чергу Павло звертає увагу на єдність в дусі. В перших шести текстах, а з сьомого по шістнадцятий тексти він звертає увагу на всеохоплюючу благодать в Христі. Це те, що ми вже досліджували, це те, про що він писав в попередніх розділах, і це та думка, яку він продовжує розвивати.
Важливо згадати такий момент, мені здається, що думки Павла в цьому посланні і в цьому розділі, їх ми можемо прочитати і в інших посланнях. Наприклад, порівняння з тілом ми бачимо не тільки у Ефесянах. І, власне, ці думки, які ми говоримо сьогодні, вони вже звучали в попередніх уроках, в попередніх розділах, але від того і вони, але цим вони не нівелюються, а навпаки, цим підкреслюється їхня важливість.
Тут записані відомі тексти, які стали християнським лозунгом крізь століття. З четвертого по шостий тексти.
Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх.
Ці тексти знову підіймають питання єдності людей у Бозі. Не просто єдності там проти когось, не просто єдності, тому що у нас є щось спільне, але саме у Христі, у Господі, в Дусі. Одне тіло, один дух, як ми були покликані в одній надії нашого покликання. Це дуже важливі слова, показують нам про те, якою має бути суспільство Господнє.
Також в другому тексті Павло звертає увагу на християнські чесноти – покора, лагідність, довготерпіння. Саме ці якості – покора – це готовність служити одне одному, лагідність – це не надання собі надмірної значущості, ніж більше є насправді, і довготерпіння – це можливість попри образи, попри непорозуміння знаходити спільну мову, знову ж таки, поєднуючись в одне тіло. З четвертого по шостий тексти, це слова, які ми вже зачитали, Павло проголошує характеристики Бога, при цьому він не впадає в пантеїзм, це ототожнення природи з Богом, Бог і є природа, природа і є Бог. Він не впадає в панентеїзм, це вчення, яке говорить про те, що природа є частиною Бога, але Бог в природі не розчиняється. Він, описуючи Бога, робить його трансцендентним, тобто тим, що стоїть, він буквально це і пише, стоїть над усім, в той же самий час показує його активну діяльність в своєму творінні і, зрештою, показує його іманентність, тобто його близькість до свого творіння.
Без філософського словника в цих поняттях не розібратися, але зміст їхній зрозумілий для нас із вами, для простих людей, тому що Господь є вище за усе, Він усе створив, все знаходиться під Його владою, тому що йому це все належить, Він це створив своїм словом, але при цьому Він не є далеким і відстороненим від нашого з вами життя, тому що Він хвилюється за нас, Він піклується про нас, Він е, помер в кінці кінців на хресті, щоб ми із вами, кожен особисто, могли жити вічно разом із ним. Не просто десь існувати, де він, як, знаєте, мурашник запустив там і дивиться до них деколи, а піклується про кожного особисто.
Далі ми читаємо з сьомого по десятий текст такий уривок. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому і сказано: піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то як не те, що перший зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той саме і піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. Це ще один вірш, який говорить про всеосяжність Бога. І він посилається на Псалом шістдесят сьомий, вірш дев'ятнадцятий.
Ти піднявся був на висоту, полонених набрав, узяв дари ради людини, і відступники мешкати будуть у Господа Бога також. В цьому псалмі Давид описує Бога як великого завойовника. В той же час, використовуючи покликання на цей псалом, Павло символічно передає історію спасіння, яка відбулася. Тобто той, хто зараз піднесений, ми в попередніх уроках говорили, в попередніх текстах ми про це читали, Ісус, який зараз піднесений, колись Він спустився. І в тексті, де він говорить про те, що після свого піднесення він наповнив усю землю, мова йде, звісно ж, про Святого Духа, який зійшов в день П'ятидесятниці.
А зараз мало би бути якесь креативне нагадування про те, що в описі до цього відео є посилання на школу Біблії, але, на жаль, креатив загубився, а посилання нікуди не поділось. Тож переходьте і досліджуйте Писання разом з нами. Читаючи далі, ми бачимо такі тексти з одинадцятого по тринадцятий. І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготували святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Я би хотів акцентувати увагу на цих переліках різних людей, кого настановив Бог: апостолів, пророків, благовісників та пастирів і вчителів. Цікаво, що для нас сьогодні, в двадцять першому столітті, ці ролі, вони приблизно однакові. Ну, апостоли, мабуть, це лише тих дванадцятеро, яких безпосередньо послав Ісус і Павло серед них. Пророки – це ті, кому Господь відкриває пророцтва. Благовісники, пастирі та вчителі – це вже більш таке розмите поняття, і нібито вже вони більше нас стосуються, а перші два не сильно. Хоча насправді, хто такі пророки, це не обов'язково та людина, якій Бог відкриває майбутнє, і вона його пророкує, ну, типу, розповідає, що буде далі. Пророк – це той, хто говорить волю Божу іншим людям.
<clears throat> Тут варто зауважити, що і справді в різний час історії церкви, включаючи з ізраїльським народом колись і в історії вже християнської церкви, це і справді Опис людей, які часто виконували функції, ну, умовно кажучи, одне одного. Так, пророки в Старому Завіті могли бути і суддями, могли і благовістити якусь добру вістку, вони також займалися навчанням народу. Тому ось не будемо розділяти сильно ці функції, однак хотілося б зосередитись саме на тому, що серед всіх цих людей неодмінно є пророки саме в контексті особливого їхнього служіння, не справа лише в передачі майбутнього, а й надприродних настанов теперішнього для церкви. У всі часи християнська церква розраховувала на таких людей, які, яким Бог особливим чином відкривав, що зараз має робити Божий народ, як він зараз має діяти.
І інший момент, на який би я хотів звернути увагу, записаний у дванадцятому тексті. Для чого всі ці люди потрібні? Для того, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Тобто всі ці люди, які пророки, вчителі, благовісники, пастирі, апостоли, вони всі виконують свою певну роль, щоб тіло Христове функціонувало. І більше того, не лише ці, якщо проводимо аналогію з тілом, ці важливі органи мають працювати, а й кожна клітинка Христового тіла, як тут написано, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла. Тобто кожна людина в церкві, кожна клітинка тіла Христового, вона виконує свою функцію, вона щось робить для того, щоб це тіло повністю функціонувало. І не лише якісь там відділи чи спеціально назначені люди в церкві виконують якусь роль, а всі інші просто спостерігають за цим і насолоджуються. Кожна людина бере участь у житті тіла Христового.
Продовжуючи досліджувати наш сьогоднішній уривок, ми доходимо до чотирнадцятого тексту, де Павло називає різні небезпеки, які чекають на християн. Отож, що більш не були ми малолітками, що хитаються й захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду.
Я думаю, що це дуже актуальний текст у будь-який час, будь-яку епоху, будь-яке століття, тому що завжди з'являються якісь ідеї, якісь філософські або релігійні, якісь нові погляди, які можуть заворожувати, зацікавлювати. Ось, наприклад, років п'ять тому була дуже популярною ідея. На щастя, в самій церкві я її не зустрічав, але в такому науковому, можна сказати, суспільстві про те, що ми живемо в симуляції. Ти чув про таке?
Звісно.
Звісно, чув. Ось, і вона там багато чого пояснює, і всі закони фізики тепер стають на місця, і туди можна і релігію приплести, і все буде зрозуміло, все буде просто. Але яка мета цієї ідеї, яка мета цієї е, філософії?
Чи приводить вона нас до Христа, чи вона нас від Нього відводить? Тут він говорить про те, щоб ми були єдині, ми все говоримо про те, щоб бути в єдності, а якщо нас щось роз'єднує, то це не від Бога. І також порівняння з малими дітьми мені подобається тим, що я пам'ятаю себе в дитинстві, коли я подивився якийсь фільм, все, я хочу стати детективом, коли виросту. Потім подивився якийсь там інший, там, чи десь по телевізору щось побачив, чи там мої друзі щось говорили. Все, я хочу бути хірургом. О, а тепер я хочу бути інженером, а на наступний день я хочу займатися комп'ютерами. І так далі, і так далі. Кожен день нове захоплення, ось як він тут порівнює з малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Ось це дуже таке дитяче ставлення до релігії, до віри. Ми щось почули, щось десь побачили, все, це нас захопило, це тепер наша нова ідея, а завтра буде нова, а третій день нова. То там, знаєш, теорії змови, якісь нові відкриття, це все пояснює, це все змінює. Воно не несе ніякої користі, якщо воно не приводить нас до Христа. Яке би наукове відкриття ми нове не дізналися, якщо це відводить нас від Бога, воно шкодить нам і воно від лукавого. І читаючи далі, ми бачимо такі слова: щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю.
Ось ця ідея тіла, яку постійно проводить Павло в паралелях з церквою, якраз вона гарно передає, що без єдності ми не можемо бути по-справжньому християнами. Будь-яке розділення, будь-яке відділення одне від одного християн, воно зрештою призводить до того, що ми втрачаємо ось цю задумку, в яку нас вклав Ісус Христос, бути єдиними в тому, що ми робимо. Таким чином, апостол бачить добро саме в єднанні. І таким чином все зло, яке чекає, чатує на церкву, воно призводить до роз'єднання.
Тож, друзі, будьмо єдині і шукаймо те, що нас об'єднує, об'єднує в Ісусі Христі, замість того, щоб знаходити різні деталі, різні моменти, які нас роз'єднують одне від одного і, що страшніше, від Бога.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, надсилайте це відео друзям. Ми раді, що ви були з нами. До нової зустрічі!